Сучасне реабілітаційне відділення відкрили у Тернопільській обласній клінічній лікарні. Воно відповідає світовим стандартам технологічності та інклюзивності. Тут зможуть отримати безоплатну реабілітаційну допомогу поранені захисники і захисниці, а також цивільні пацієнти. Ремонт приміщення стаціонарного відділення провели за кошти Тернопільської обласної клінічної лікарні та Ен Ес Зе У. Вартість робіт – дев'ять мільйонів гривень. Будівництво модульного приміщення для реабілітації та часткову закупівлю обладнання здійснив благодійний фонд Move Ukraine.
Наші захисники і захисниці потребують якісного лікування, якісної реабілітації після поранень. Тому дуже важливо наше завдання забезпечити їм це. І ми сьогодні знаходимося тут, в новому реабілітаційному відділенні. Хочеться подякувати нашим американським друзям, нашим американським партнерам з Move Ukraine, які долучилися до спорудження модульного будинку, а також, звичайно, подяка всьому керівництву нашої обласної клінічної лікарні за те, що реалізували цей проект, тому що сьогодні вимоги Національної служби здоров'я в тому, що кожен надкластерний заклад повинен мати реабілітаційні відділення.
Головний лікар обласної клінічної лікарні дякує благодійникам за таку вагому допомогу.
Мені дуже приємно, що те, що ми зробили, вами так високо оцінено. Я думаю, що це не останній наш проект. Я сподіваюся, що ми вас зарахуємо в штат і ми будемо до вас мати такий прямий доступ набагато <laughs> простіший. І у нас є багато планів.
У відділенні є стаціонар на двадцять ліжкомісць. Тут є сім палат, кабінет для перев'язки та інших маніпуляцій. Перелік інноваційних тренажерів і апаратів перекриває весь спектр функціональних порушень.
Я хотів поздоровити вас. В відкритті я вражений не тільки нашим модулем, але взагалі це є система, ціла система розвинута.
Увесь простір центру облаштований за світовими стандартами інклюзивності. Усе це дозволяє реабілітаційній команді, лікарям фізичної реабілітаційної медицини, фізичним терапевтам, ерготерапевтам, клінічному психологу, терапевтам мови та мовлення, масажистам надавати професійну допомогу пацієнтам.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.